Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте роздивлятись, що у вас буде завтра в особистому житті. Що буде завтра? Так, тут нам одразу показують відлюдника короля жезлів. Чоловік, який, ну, зараз десь він там від вас на відстані знаходиться. І, знаєте, його якісь дії до вас, але такі, знаєте, з почуттями. Десь дуже не вистачає вам, не вам, а може і вам, йому вас, цій людині вас не вистачає. Є бажання з вами спілкуватися, але затягується можливість з вами спілкуватись, затягується можливість приїхати, прийти до вас, там вже дивіться, в кого як, яка відстань. От на це звертають увагу карти, ну, для когось з вас в першу чергу. Давайте дивитись сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? О, а у когось тут відроджуватись буде сфера кохання. Знаєте, коли мрія якась буде як поступово у вас відбуватись. Це нам знов показують, от тут вже на дні колоди цей відлюдник. Знаєте, та людина, про яку багато думаєте, якось тут буде як проявлення цієї людини, якісь такі ознаки того, що ви потрібні, що людина все ж таки живе думками про вас. Тут більш так, для когось ви можете людину побачити у вісні, і там будуть певні ознаки того, що ви потрібні цій людині. Що людина про вас думає, що людина якось, знаєте, от не відпускає вас з своїх мрій. Тут більш таке відродження, саме відродження показане. Далі. Дії чоловіка у бік жінки завтра. Що буде робити? Тут поєднання, тут король мечів, який дійсно багато про вас думає, про жінку. Той, що мріє, думає про те, щоб бути поряд з вами, щоб поєднатись Знаєте, і, як то кажуть, і все. І більш нікого не шукати, і ні про кого і не думати. Тут просто от про відносини, які назавжди. Просто назавжди. От знаєте, коли от ми разом і ніхто більш не потрібен. Навіть не буду нічого тут додивлятись, бо тут чоловік, який ладен відлякати від вас всіх інших. Знаєте, от коли, якщо навіть треба буде з кимсь позмагатись заради неї, я готовий. Тут так. Цікаво. Давайте дивитись, що жінка буде робити у бік чоловіка. Що жінка буде робити у бік чоловіка? Те саме. Дівчата, все ж таки, я нагадую, це загальний розклад, це не особистий комусь одному, це для різних людей. І більш сьогодні відгукуються карти на тих людей, які вже є в стосунках, на тих, хто, у кого стосунки між собою могли бути на паузі, могли бути. А тут повернення в ці стосунки, поєднання. І, знаєте, тут буде все ж таки обговорення якихось меж між вами. От, наприклад, що заважає бути разом, що треба там, наприклад, змінити, на що звернути увагу, з чим треба попрацювати. Тут, знаєте, коли спілкування між вами, воно більш, ну, в цей день буде як більш інформативне. Для когось все ж таки от завершується рядок старший аркан світ. Це все ж таки більше про відстань і про те, що по мережах буде спілкування. Коли ви можете зідзвонюватись, відеозв'язок, можете, наприклад, листуватись між собою, там смс або листи електронні. Тут багато такого ще показано. Але це теж спосіб поєднатись. Ну, для когось просто єдиний можливий на цей період часу. Далі дивимось. Для тимчасово одиноких, що у вас буде завтра у сфері кохання, у тимчасово одиноких?
Ви знаєте, це єдина колода, в якій є птах Фенікс. От колода Таро. В мене інших таких нема. І е, вона дуже рідко виходить в розкладах. І от зверніть увагу, на цей день вона вже другий раз виходить в розкладі. Це дійсно от, і король Пентаклів тут показаний, і взаємодія з такою людиною може вас відродити, може йому допомогти відродитись. У когось це може бути таке, що між вами вже є якесь спілкування. Ви можете в якихось моментах бути як в допомогу один одному. Для когось з вас це може бути відродження вашої сфери кохання через спілкування, через допомогу такої людини. Або він вас про щось буде просити, ви будете допомагати. Це може бути от в цей день як початок спілкування для когось, як знайомство через таку подію. Коли щось, знаєте, як незрозуміле, щось може, може вас лякає чомусь, там якась така ситуація у вас є в житті. Може йому щось незрозуміло, і йому треба розібратись в чимсь. Але це, знаєте, як можливість почути, починати відчувати себе людиною потрібною комусь. От позбавлятись своєї одинокості. Так, то я навіть нічого не буду далі дивитись, хай воно у вас обов'язково здійсниться. Просто завжди будьте уважні, щоб людина був свободний, щоб він не був в інших стосунках, бо іноді королів пентаклів так показують. Але в цьому випадку все ж таки я більш склоняюсь до того, що він просто він хоче бути в стосунках. Він, знаєте, з тих людей, які от він відреагує на вашу жіночу енергетику, от якщо мене зараз дивиться жінка, і, знаєте, коли от йому одразу сподобається ваша енергетика, це коли він відчує одразу щось своє, рідне, тепле, і, знаєте, коли в ньому будуть одразу вмикатись оці потреби бути в стосунках, бути в сім'ї. Ось так тут більше. Ну, це по енергетиці так іде. Давайте далі про роботу. Що у вас буде завтра в роботі?
Король кубків, король жезлів і якісь пропозиції. Коли вам треба буде король мечів на дні колоди, ну, розумієте, може, дійсно ви працюєте в чоловічому колективі. Може, просто так буде складатись ваша робота завтра, що ви будете більш за все спілкуватись з чоловіками. Якісь пропозиції, щось треба буде розглянути, щось, знаєте, взагалі-то тут більше про цікавість. Ви можете ставити якісь задачі перед цими чоловіками, там, зроби, розберись. Може бути і так, може бути, що ви їх зацікавите якоюсь своєю пропозицією. Тобто тут більш, ну, знаєте, коли буде багато спілкування саме з чоловіками. Далі. Що вам важливо прийняти завтра? Угу. Угу. Робота на перспективу. Слухайте, відлюдник, ну от хтось все ж таки буде як намагатись повернутись у ваше оточення. Людина, яка... От я, вам якось навіть багато його буде в цей день. Коли, наприклад, ви могли не спілкуватись якийсь час, ну, ви пам'ятали про людину, він про вас пам'ятав, але ну, от не було там, наприклад, можливості або не було потреби. Все ж таки цей день вас якось буде зближувати. Це не обов'язково, що людина вже прийде до вас. Це може бути листування, може бути дзвінок, може бути, ну, там, смс-ка якась прийде, щось нагадає якось про себе. Це суто по роботі. Більш за все мені показана ситуація, яка от вас може з кимсь зближувати через роботу. Щось йому треба буде від вас або вам від нього. Ну, приймайте, як є. Далі. А, від чого вам... Так. Це я камінчик забула покласти, я так розумію. Від чого вам краще б за все відмовитись? Оце давайте дивитись. Може, я і заплутала себе. Якщо навіть я якесь питання пропускаю, нічого страшного, значить, завжди от в езотериці це завжди так, нічого не буває просто так. Чомусь так треба, значить. Так, король пентаклів, який Буде відмовлятись від якоїсь такої ситуації, яка його тримала, або може, або він буде розуміти, що його це буде тримати в залежності. Тобто, дивіться, є досвід в цієї людини, що, ну, наприклад, була якась подібна ситуація, і вона може бути, ну, як повторюватись завтра в нього в житті. Це може бути вам рідною людиною, це може бути вашим чоловіком, вашим сином, наприклад. Може бути, ну, просто от якийсь важливий для вас чоловік. З чим, чимсь він буде вам цей, в цей день важливий. Дивіться, тема, в якій не буде хотітись людині е, входити в якусь ситуацію. От він буде відмовлятись, бо він знає, чим це завершиться. Він знає, що йому буде складно далі з цим жити, працювати, існувати. Ну, тобто це буде якась така ситуація, в якій він... От знаєте, коли в людини одразу пропадає настрій, бо ой, ні, ні, я знаю, що це буде, я знаю, я не хочу. Отак воно виглядає мені. Угу. Ну, давайте далі дивитись. Ну, це для когось з вас може бути небажання спілкуватись з такою людиною. Це може бути і так, це може торкатись тільки вас. От він з усім бажанням, а ви одразу собі малюєте якусь складну ситуацію попереду і одразу кажете, та ні-ні-ні, я не хочу, бо я вже розумію, до чого все прийде. Коли якась спокуса <laughs> буде, і ви не хочете на цю спокусу зголошуватись, відгукатись. Ну, може так бути. Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Чого вам не уникнути в цей день. Хвилювань. Дивіться, як тут може за дитину, може хвилювань дитини буде з вами ділитись якимись своїми переживаннями. Дивіться, ситуація, яка може торкатись і якогось підлого вчинку. Коли після цього вчинку буде, от просто, знаєте, сили будуть Ну, як знаєте, втрата сил. Для когось зверніть увагу, будь ласка, як одягається на вулицю дитина, бо тут може бути ситуація, коли простужується. Для когось треба звернути увагу на свої якісь бажання, от на свою внутрішню дитину. Десь в чимсь ви себе, знаєте, як... Зараз. Я б більше сказала, як зраджуєте. Знаєте, от коли вам треба замислитись над тим, що вас лякає, і треба цю ситуацію виправити для себе, для своєї внутрішньої дитини, бо це страхи, як у дитини більш, знаєте, от не дорослої людини вже, а от коли ви ще в дитинстві щось не виправили в собі, і це знов вас, ну, як за мотузки смикає, як ту маріонетку. Далі дивимось. Порада від вищих сил. От знов король Пентаклів тут виходить. І знаєте, тут щось таке бажання цієї людини, воно таке, знаєте, я хочу, це моя мрія, я хочу, щоб ця мрія здійснилась. Для когось це людину знаєте, для когось це просто от з вашої родини людина, людина, з якою ви спілкуєтесь, може це ваш чоловік, може ваша дитина, може навіть для когось, може це сусід ваш, який от просто людина, яка щось хоче, наприклад, була якась мрія, про яку думав, може роками, може там кілька днів думав. В цей день буде от як слушний момент відтворити цю мрію в своє життя. Ну, тут просто хочеться сказати, не заважайте, хай робить все. Бо більше тут, тут щось важливе для нього, щось, що, знаєте, от якщо людина собі дозволяє, його життя може змінюватись, бо це, знаєте, як закритий гештальт. А це важливо для кожної людини, це важливо. Все, все, на цьому я закриваю це відео. Всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня і гарних подій, і гарних людей в ваше життя. І бережіть себе. Всім пока.